Розділ двадцять перший, у якому Джим і Лукас знайомляться з недоладійською школою. Коли паротяжиха опинилася у місті, у друзів аж голова пішла обертом. Як знайти стару вулицю в такому величезному місті, адже не вилізеш із паротяжихи і не запитаєш у перехожого. На щастя, їм пощастило. Доїхавши до найближчого перехрестя, Лукас обережно визирнув у щілинку і побачив на розі кам'яний стовп із показчиком «Стара вулиця». Незабаром він помітив потрібний номер сто тридцять три. «Ти боїшся, Джиме?» – тихенько запитав Лукас. Джим на секунду замислився і згадав про ніби велетня, а також про те, що багато чого лише здалеку здається страшним. «Ні, Лукасе, не боюся», – рішуче сказав він. «Може, хіба що трішки», – докинув він, аби бути вже геть чесним. «Ну, гаразд, тоді вперед», – скомандував Лукас. «Уперед!» – відгукнувся Джим. Лукас обережно заїхав у гігантську браму. Вони опинилися в дуже просторому під'їзді, котрий за величиною чимось нагадував вокзал. Потужні кручені сходи вели в якесь підхмар'я. Було зовсім незрозуміло, де вони закінчуються. Примарне світло слабко освітлювало цю величезну залу. І що дивно, у сходів не було жодної сходинки. Вони плавно підіймалися вгору на зразок вулиці, що йде вгору. Відсутність сходинок була дуже доречною нашим мандрівникам, адже звичайні сходи Еммі було б ні за що не здолати, а так вони могли спокійно собі котити, як по рейках. Тож вони котилися і котилися без жодної перешкоди, поки нарешті не дісталися до третього поверху. Перед першими дверима ліворуч вони пригальмували. Двері ці були такими величезними, що в них міг легко в'їхати двоповерховий автобус. Але, на жаль, двері ці, що являли собою потужну кам'яну плиту, були щільно закриті. Посередині красувався напис «Пані Кутняк. Стукати тричі, відвідувачів не приймаємо». А нижче була прироблена спеціальна кам'яна ручка, щоб стукати, череп із затиснутим у зубах кільцем. Лукас тихенько прочитав Джиму напис. «Постукаємо?» – непевнено запитав Джим. Лукас похитав головою. Дотримуючись обережності, він виглянув із віконця, щоб оцінити ситуацію. Переконавшись, що поблизу нікого немає, Лукас вискочив із паротяжихи і з усією силою вперся в кам'яні двері. Йому довелося неабияк попотіти, щоб зрушити плиту з місця. Вийшла досить велика щілина. Упоравшись із дверима, Лукас швидко заплигнув назад.
Краще не залишати тут Емму саму, пошепки пояснив він Джиму і, смикнувши за важіль, заїхав просто в помешкання. А хіба можна без дозволу входити в чужу квартиру, та ще й з паротяжихою? Боязко запитав Джим. На жаль, іншого виходу в нас немає, тихо відказав Лукас. Треба спочатку з'ясувати, що тут і до чого. Вони загнали Емму в куток і звеліли їй стояти тут, як те ягнятко, а самі крадькома пішли довгим темним коридором. Біля кожних дверей вони зупинялися і обережно заглядали в кімнати. Ніде, ні душі, ні людей, ні драконів. Усі меблі в кімнатах були зроблені з каменю. Кам'яні столи, крісла, дивани з кам'яними подушками. Коли друзі вже дісталися майже до кінця коридору, вони раптом почули чийсь противний верескливий голос, який долинав з останньої кімнати. Там хтось лаявся на всі заставки. Потім усе стихло. Джим і Лукас напружено прислухалися. Якоїсь миті їм навіть здалося, що вони виразно розрізнили дитячий голосок. Друзі багатозначно переглянулися і кинулися до таємничих дверей. Коли вони зазирнули в щілинку, то побачили величезну залу, у якій рядами стояли кам'яні парти. За ними сиділо з двадцять дітей з усього світу. Малі індіанці і білошкіра малеча, ескімоси і смагляві карапузи в тюрбанах, а посеред зали стояла мила маленька дівчинка з двома чорними кісками і ніжним личком, які бувають у порцелянових мандалійських лялечок. Хто б сумнівався, що це і є принцеса Лі Ши, дочка мандалійського імператора. Усі діти були прикуті до парт залізними ланцюгами, і хоч сяк так рухатися вони ще могли, про втечу годі було й думати. У кінці зали на стіні висіла величезна кам'яна дошка, а поруч стояла велика кафедра, завбільшки з одежну шафу, вирізана з цілого шматка граніту. За кафедрою сидів напрочуд потворний дракон. Він був, мабуть, більший за Емму, але не такий угодований, навіть, можна сказати, худий. Його витягнута морда, заросла густою щетиною, була до того ж уся всіяна бородавками. Крізь кельця блискучих окулярів дивилися маленькі колючі очки. У лапі дракон тримав бамбукову палицю, якою він увесь час розмахував, зі свистом розрізаючи повітря. На довгій худій шиї виразно стримів борлак, а з хижої пащі стирчав єдиний зуб, надаючи драконячому пискові цілком мерзенного виразу. Сумнівів не залишалося. Цей дракон не дракон, а дракониха, сама пані Кутняк.
Діти сиділи тихі та сумирні і боялися поворухнутися. Слухняно склавши руки на партах, вони дивилися переляканими оченятами на дракониху. «Схоже на школу», – прошепотів Лукас Джиму на вухо. «О, Господи!» – тихенько вигукнув Джим, який іще жодного разу не бачив школу. «Це так завжди в школах?» «Крий Боже!» – спробував його заспокоїти Лукас. «Деякі школи бувають навіть нівроку. До того ж, учителями там працюють не дракони, а цілком нормальні люди, серед яких іноді трапляються й башковиті». «Ану цить!» – раптом крикнула дракониха, а тоді як стукне палицею по своїй кафедрі. «Це хто там шепочеться?» Лукас і Джим притихли і утягнули голови в плечі. У класі запанувала гнітюча тиша. Джим не міг відірвати очей від маленької принцеси, гляне на неї, і аж серце тремтить. Так вона йому сподобалася. Ще жодного разу в житті в нього не було такого, щоб хто-небудь йому так подобався. Звісно, про Лукаса тут не йдеться. Та й взагалі він геть інша річ. Лукаса і красенем назвати було важко, а Ліши – справжня красуня, така мила і така ніжна, тендітна, що Джиму відразу ж захотілося взяти її під свій захист. Від страху не залишилося й сліду. Джим твердо вирішив за всяку ціну звільнити Ліши. Поблискуючи окулярами, дракониха проймала дітей мстивим оком і волала своїм верескливим противним голосом. «То ви так не хочете мені відповідати? Ну, начувайтеся, дочекайтеся ви в мене». Бурлак знову затанцював на худій шиї, і раптом чудовисько як заверещить: «Скільки буде сім на вісім? Ти відповідай!» З місця відразу підхопився маленький індіанець, на якого дракониха вказала палицею. Геть малий, він мав років чотири-п'ять, не більше, але хлопчина вже носив національний індійський убір із пір'я, цілих три пера біліли на його чорній голівці. Мабуть, малий був сином вождя якого-небудь племені. Він розгублено дивився на пані Кутняк і, затинаючись, бурмотів: «Сім на вісім буде, буде, сім на вісім, це...» «Буде, буде, це, це», завів своє, перебила його дракониха. «Ану хутко кажи». «Сім на вісім буде двадцять», вистрілив маленький індіанець. «Що?» – засичала дракониха з глузуванням у голосі. «Чи добре я почула? У тебе виходить двадцять?» «Ой, ні, тобто я хотів сказати, буде п'ятнадцять», геть уже заплутався малий. «Досить!» – закричала дракониха, блискаючи оком на учня. «Отже, не знаєш? Ти найтупіший бевсь і найбільше ледащо з-поміж усіх дітей на світі.
А за дурість і лінь слід карати. І з цими словами дракониха підвелася і рушила до хлопчика. Вона наказала йому лягти на лаву і з неприхованою насолодою відшмагала. Закінчивши екзекуцію, задоволена дракониха із сопінням знову повернулася за кафедру. Очі в маленького індіанця були повні сліз, але він не плакав. Адже індіанці, як відомо, дуже мужній народ. Джим просто побілів од люті, наскільки це, звісно, було можливо при його чорній шкірі. Яка підлість, процідив він крізь зуби. Лукас тільки кивнув у відповідь. Він не міг говорити й мовчки стояв, міцно стиснувши кулаки. Дракониха обвела поглядом клас і знову засичала. Скільки буде сім на вісім? Ліши! Джимові так і тьохнуло серце. Не можна допустити, щоб дракониха відшмагала Ліши. А запитання ж таке складне. Вона ні за що на нього не відповість. Треба щось робити. Але Джим забув, що Ліши все ж мандалійська дівчинка, а діти в Китаї вже з чотирьох років задачки лускають, як горішки. Принцеса підвелася. Сім на вісім буде п'ятдесят шість, відповіла вона ніжним голоском, що нагадував щебет манюсінької пташки. Фу! Злобливо фиркнула дракониха. Дівчинка не помилилася. А скільки буде тринадцять мінус шість? Тринадцять мінус шість буде сім, голосно відповіла Ліши. Гляньте-но на неї, задихаючись од люті, зарепетувала дракониха. Ти що гадаєш, ніби найрозумніша? Противне, нахабне дівчисько, корчить тут із себе казна що. Ну, постривай, зараз я тобі покажу. А ну ж бо, розказуй мені таблицю множення на сім і швидше. Сім на один – сім, спокійно почала Ліши, виспівуючи, мов соловей. Сім на два – чотирнадцять, сім на три – двадцять один. І так вона відторохтіла всю таблицю до кінця, жодного разу не збившись. Джим вухам своїм не повірив. Хто б міг подумати, що така противна річ, як таблиця множення, може звучати так красиво. Дракониха теж слухала з увагою. Надто вже їй хотілося піймати яку-небудь помилку. При цьому вона нервово постукувала своєю палицею. Цієї миті Лукас тихенько покликав Джима. «Джиме, що, ти не боїшся?» «Та ні. Ну то добре, слухай мене. Я знаю, що ми повинні робити. Ми дамо драконисі останній шанс самохідь відпустити всіх дітей. Якщо ж вона не погодиться, то доведеться застосувати силу, хоча я терпіти не можу насильства. Як нам діяти?» – запитав Джим.
Підеш у клас і спробуєш із нею домовитися. Що сказати, вирішиш на місці. Я тобі довіряю, але головне, ні слова про мене і про Емму. Ми чекатимемо за дверима, якщо знадобиться, допоможемо. Зрозумів? Зрозумів, рішуче відповів Джим. Ну, дуй, тихенько сказав Лукас і заквапився до паротяжихи, намагаючись якнайменше шуміти. Тим часом Ліши встигла дійти до кінця таблиці множення. Вона жодного разу не збилася, але саме це розлютило дракониху. Вона підскочила до Ліши, тицьнула їй лапою в груди і заверещала. Бач, що вигадала, бридке дівчисько, жодної помилки. Це спеціально, щоб мене позлити. Задавака з твані кряка, нахаба. Що? Як? Відповідай, коли тебе питають. Принцеса мовчала. А що вона могла на це сказати? Скільки буде до трьох додати чотири? Насмішкувато спитала дракониха. Сім, відказала Ліши. Дракониха люто зиркнула. А коли я тобі скажу, що вісім? Усе одно сім, мовила мала принцеса. Коли я кажу тобі вісім, значить вісім, прошепотіла дракониха. Зрозуміло? Ні, сім, прошепотіла Ліши. Що? Засичала дракониха. Як ти смієш мені суперечити? Сама знаю, що сім, а тобі слід слухатися. Постривай-но, ти зарозуміла і марнолюбна, а за пиху й марнолюбство слід карати. Дракониха саме збиралася відшмагати принцесу, як раптом пролунав чийсь дзвінкий сердитий голос. Хвилиночку, пані Кутняк. Дракониха здивовано обернулася і побачила маленького чорношкірого хлопчика, що стояв на порозі і безстрашно дивився на неї своїми блискучими очами. Не смійте чіпати Ліши, твердим голосом сказав Джим. Ти, чорний смердючий хробаку, пророхкала дракониха, геть ошелешена несподіваною появою Джима. Звідки ти взагалі взявся і хто ти такий? Я Джим Ґудзик, спокійно відповів Джим. Я прибув із Недогадії, щоб звільнити принцесу Ліши і інших дітей теж. По рядах побіг піднесений шепіт. Усі дивилися на Джима великими очима. Особливо сильне враження Джим справив на принцесу Ліши, якій дуже сподобалося, що маленький чорний хлопчик не побоявся виступити проти такого величезного чудовиська і розмовляв при цьому дуже спокійно і стримано.